Сьогодні я вам розкажу про неймовірний стайлінговий гаджет, безпрецедентний фаворит усіх стилістів по волосам. Мій любімчик останніх місяців, просто залог моїх шикарних укладок. Сьогодні ми поговоримо з вами про утюжок Babyliss Pro. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, чи варто купляти Dyson, які укладки робити, якщо у вас карешка, як у мене, як зробити цю укладку, і чи варто купляти Dyson, або можна обрати щось, як на мою думку, цікавіше. Сьогодні про все це з вами поговоримо, детальніше поговоримо про цей класний утюжок. Підписуйтесь на мій канал, тут багато про косметику, у мене є безкоштовний курс «Макіяж без напрягу», де ми розбираємо, як працюють усі косметичні засоби, легко, в задоволення, як і що наносити по етапам. Ось тут буде окремий плейліст. Також у мене тут багато про стиль, про якісь новиночки, жіночі, різні штучки-дрючки. Наступне відео буде з моїми покупками, дівчата, просто більше ніж на 800 євро. Це просто разнос. Я не знаю, як так сталося. <laughs> Це покупки не за один день, але тим не менш, просто неймовірні класні штуки, і бюджетні, і дорогі, і для волосся, і парфюми, і все-все-все-все-все. Поговоримо у наступному відео, тому залишайтеся зі мною. Що, сьогодні про цей класний стайлер. Мені його подарував чоловік, я їм вже користуюсь, мабуть, місяці два, щоб ви розуміли, не викидала коробку для вас, <laughs> щоб зробити це відео. Ось так він виглядав всередині, тут я його вже підключила. Дуже класний набор. Чому я почала це відео з порівнянням з Dyson? Знаєте, <laughs> трошечки клікбейтна така ситуація. Я хочу сказати, тому що я сама стала перед цим вибором, коли перед тим, як я купляла цей утюжок, все одно, ну, ти бачиш ці неймовірні, красиві, естетичні рілси, як ці просто божественного виду дівчата накручують своє волосся саме стайлером Dyson. Я не знаю, це реально бренд. Бренд культовий, дуже привабливий, дуже сексапільний в плані того, що яку маркетингову кампанію вони взагалі створили навколо себе, що ти реально його хочеш. Навіть за ту ціну ти такий, блін, ну хочу і все. Він коштує набагато вище ринку, але, як на мене, це виправдовується цією естетикою навколо Dyson. Я сама використовувала Dyson, я використовувала стайлінговий Dyson. Це взагалі, ну, на мою карешку, <laughs> дівчата, ні, це розчарування повне, тому що там достатньо великі такі виходять локони, і я просто як Домовенок Кузя, знаєте, з такою шапкою, це було дивно. На довге волосся, на жаль, у мене не так гарно вони тримались, ці локони. Я знаю, що зараз є багато туторіалів, як робити локони на Dyson більш стійкими, але, блін, наче come on, ну стільки грошей коштує, ну хочеться ще без танців з бубнами, будь ласка. Якщо у вас раптом є Dyson і ви вважаєте його реально самим крутим, чим ви колись користувались, пишіть в коментарях, мені прям цікаво дізнатись про його переваги, бо я коли думала, все ж таки обрала оцю прекрасну штучку. До цього у мене був прям кончений <laughs> такий утюжок, який мені, я не знаю, мабуть, з 11-го, ну коротше, супер багато йому років, він мені вже виривав волосся, і я сказала собі годі, почала обирати, і ми обрали саме цей, тому що мені його подарував чоловік. Якщо говорити з приводу утюжка, для мене це універсальний засіб, особливо такий професійний утюжок, бо, як ви бачите, тут є металеві пластини, і він чудово робить локони, тому що він якби нагрівається тут скрізь. Плюс я люблю і виравнювати волосся, тому для мене це реально ідеальний був варіант. Babyliss Pro коштує дорожче за звичайний утюжок, але при цьому в 5 разів дешевше, ніж коштує Dyson. Утюжок Dyson я не зовсім для себе розглядала, тому що їм не можна робити локони. Наче мати стайлінговий засіб, знаєте, тільки для виравнювання, а тут якби все одно два в одному, і я обрала також оцей. Коштував він 560 лей. По українським грошам, по нашій ріднесенькій гривні, це буде, я думаю, приблизно 5 тисяч гривень. Це, типу, і не так багато, але при цьому і немало за такий продукт. Що тут є в комплекті? Неймовірний утюжок, одна штука, це понятно. Провод тут, якщо що, 2,70 метри. Ну, реально величезний, у мене він туди підключений, і аж до сюди я достаю, ну, це півкімнати. Добрий день. Також тут є такий килимочок силіконовий, який ви ставите, і на нього можна класти утюжок. Супер річ. От зараз я, наприклад, щоб не класти на стул, кладу на цей килимочок. Також є така перчаточка на 3 пальчики. На 5 пальчиків не завезли. <laughs> Ну да ладно. Вона, типу, мабуть, зручна, тому що, знову ж таки, я нагадаю, що тут, бачите, воно все металеве і все достатньо сильно нагрівається. Тут є на цьому утюжку дві такі штучки силіконові, вони не нагріваються, я користуюсь частіше їми, ніж оцією перчаткою. Тому що перчатка, як на мене, не дуже прикольно з волоссям саме робить. Так як я роблю його собі, коротше, мені незручно. Далі я буду трошечки підглядати на упаковку, я тому її, в принципі, і залишила.
Він просто офігезний, тому що тут є кнопочки. Він нагрівається від 150 градусів до 230, ну реально можна підпалити волосся. Нагрівається він супер швидко, можна ось так от швиденько тік-тік-тік регулювати температуру. Підійде, для, ну, я думаю, для всіх і для кудрявого волосся. Дуже класно тут защолка мається, як, в принципі, на всіх утюжках подобних, я не знаю вже. Мені дуже сподобалось, що у нього оці пластини дуже класні, вони гнучкі, ти їми не вириваєш волосся, тому що вони трошки пригибаються, якщо тут видно, я перчаточки взяла. Ну, коротше, вони достатньо такі, достатньо м'які, гнучкі, вони не виривають тобі волосся. Самі по собі вони з якоюсь іонізацією, що означає, що твоє волосся просто сквозить по шовку. Я як людина, у якої до того, я вам нагадаю, був утюжок просто з какого-то мохнатого года, <laughs> була просто вражена, наскільки він приємний до волосся, наскільки він його не вириває, не пошкоджує. І реально у мене таке відчуття, ніби він робить моєму волоссю тільки значно-значно краще. Що тут кажуть? Пластини втричі більш надійні, втричі більш гладкі, з високою устойчивістю к воздействию хімічних препаратів. Я це розумію, що він добре співпрацює зі стайлінговими засобами, що стайлінгові засоби не псують сам утюжок. Мені здається, що це прям супер класно, тому що, блін, come on, ми для цього його і використовуємо, щоб він мечився зі стайлінговими засобами. Я також використовую часто пінку, ну це дуже класно. Щось тут написано: усилена концентрація отрицательных ионов для придання волосам гладкости, м'якості і блеска. Оце, в принципі, те, що я відчула на собі, що він реально ніби ще додатково дбає, він оці, знаєте, ці шелушки на наших волосах ось так випрямляє, обтікає. Реально, мені здається, щось таке в ньому є. Я відчуваю цей ефект, можливо, це плацебо <laughs> самонакрут, але мені здається, що це прям дуже-дуже класно. В кінці ми з вами зробимо от таку прекрасну зачіску, скоро до цього перейдемо. Тут, до речі, небагато стайлінгових засобів треба. Мені воно подобається, це моя одна із основних зачісок, коли у мене карешка. Дуже мені подобається. Звісно, вирішувати лише вам, але, як на мене, я вважаю, що це дуже класно. Ціна, якість, він реально прикольний, він красиво, привабливо все ж таки виглядає. Виглядає, що він якби естетик такий металевий. Класно, що він нагрівається скрізь, і це дуже добре допомагає нам локони прогрівати. Він багатофункціональний, при цьому зручний у використанні, великий дріт. Я думала спочатку взяти, знаєте, оці утюжки, які без дроту, але вони при цьому і Такі важкі. Він також, я не скажу, що він супер легесенький, він також увесистий, але це відчувається, от знаєте, як у вас в руках приємна, дорога річ. Він і сам по собі такий обтікаємий, правда, він лапається, ну що ж уже поділати. Відчувається, що він реально моцний, такий хороший, дорогий, класна річ, яка прослужить вам довго. Єдине, що за ці 2 місяці, бачите, у мене трошечки тут напис сошов, але з іншого боку. Можна взяти ацетоном, і він зійде повністю. І мені взагалі не цікаво, <laughs> що тут написано. Тому що, ну, Babyliss Pro, ну, понятно, я і так знаю, як називається марка цього утюжку. Що я вам хочу сказати? Я вам одобряю <laughs> цю покупку, я вам її рекомендую, якщо ви вагались. І, знаєте, утюжок – це така річ, яку, скоріш за все, ми покупаємо один раз і на багато років, років на 5 щонайменше, бо нема сенсу її оновлювати, як iPhone, наприклад. Тому класно вкластись, там це буде вам коштувати 5 тисяч гривень, і воно себе відіб'є, я не знаю, я планую їм користуватись <laughs> років 10, якщо чесно. Давайте переходити до укладки. Цієї укладки мене навчила стилістка по укладкам, Олічка прекрасна. Олічка, привіт. Вона прикольна, м'яка, мені дуже подобається, як вона виглядає і на коротких волосах, і на довгих волосах. Її можна по-різному стилізувати, в принципі, чим я постійно і займаюсь. Я або хвостик з нею роблю, якусь дульку приємну. Дуже легко воно робиться, буквально за півгодинки, а то і там, я не знаю, хвилин за 15-20. Я також часто роблю більш лайтову версію цієї укладки. Це означає, що я підкручую лише <laughs> верхній слой, і це також ок. До речі, пишіть, мені цікаво додати на канал ще більше різних зачісок саме для карешок. Бо мені здається, таке велике різноманіття, але при цьому не так часто вони і на виду. Коротше, хочу сама запаритися цим питанням, щоб додати більше різних зачісок собі. І також виставити на канал, пишіть, якщо вам це цікаво. І поїхали робити укладочку. <clears throat> Так, ну що, любі, ставимо утюжок. Я його вмикаю і ставлю на 190 градусів. Він достатньо швидко прогрівається, і це дуже-дуже класно. Поки він прогрівається, що ми будемо з вами робити? По-перше, що я хочу, це нанести сухий шампунь. Навіть якщо ви мили голову нещодавно, сухий шампунь завжди придасть їй, знаєте, такий свіженький вигляд. Голова буде довше жирнитись, і нам це саме те, що треба. Тож, я беру сухий шампунь, у мене це Batiste Dark Hair. Прям його дуже-дуже гарно струшую і наношу на всі корені. Наношу на всі корені. Можна трошки подалі. Так, трошечки його пальчиками розділю.
Пречудово. Тепер беремо розчісочку, у мене це Olivia Garden. І ось так ще додатково, знаєте, такими рухами трошечки його розподіляємо. Це сухий шампунь. І заодно прочесуємо усе наше волосся, щоб воно прям було, знаєте, таке гарно розчісане. Якщо вам треба щось додаткове нанести для розчісування, наносьте, але це може вплинути на стійкість нашої укладки. Далі я розділяю волосся, нам треба буде його відшаровувати. Спочатку ми розділяємо від вушка, отакий робимо трикутничок назад, щоб у нас тут було зовсім-зовсім мало волосечка. І з іншого боку так само. Від вушка трошечки вниз його, так знаєте. І зверху я резиночкою його підчеплю. Можна крабиками скористуватись, взагалі чим-чим-чим завгодно. У нас, бачите, зовсім-зовсім навіть можна було ще менше волосся зробити, але нормально. Будемо рухатись поступово, не поспішаючи, я ще чілку собі підкалю, щоб вона мені не заважала. В принципі, якщо у вас прям зовсім коротеньке каре, коротше, ніж у мене, можна зовсім трошечки зачепити волосся, бо його буде видно, якщо воно зовсім не буде ніяк накручене. Якщо воно буде пряме, його буде сильно видно під накрученим волоссям. Тому у мене вже можна завіточок зробити, але хоч трошечки зробимо. Так, вже нагрілось достатньо. Ми відділяємо маленьку прядочку, накручуємо волосся, затискаємо його. В принципі, нам не важливо, в який бік ми будемо його накручувати. Ми прокручуємо так, щоб волосся наше, в принципі, знову торчало в той же бік, в який воно повинно стирчати. Трошечки плавненько і відпускаємо. І у нас виходить така красива завітушечка. Знову ж таки, повторюсь, якщо волосся зовсім коротке, нічого страшного, якщо воно буде просто стирчати. Її не сильно буде видно за іншою укладкою. З іншого боку беремо. Так само прокручуємо, тримаємо утюжок рівно, перпендикулярно нашій землі. Ось, і трошечки пошвидила я. З іншого боку не так гарно закрутилось. Але сенс у тому, що ви кладете ваше волосся ось так. Прокручуєте його так, щоб воно знову почало, <laughs> получається, раз, два, три, ось так, щоб воно знову було, стирчало в той же бік, з якого ви його взяли. І дуже повільно його прокручуємо.
На верхніх прядках це буде видно краще. І так ми рухаємось далі. Ще трошечки волосся відшаровуємо і крутимо його. Робіть це такими не поспішаючими прядками, щоб точно-точно все вийшло. Так, це займає певний час, але воно того вартує. Іноді, коли мені зовсім ліньки, я роблю лише верхні прядки, які можу зачепити, ті і роблю. Сьогодні мені не ліньки, бо я <laughs> знімаю для вас відео саме про цю укладку. Тому робимо вже якісно. Взагалі, в ідеалі, якщо ви це прям зробите, знаєте, отут у мене вже піпка відірвалася, але прям рівненькою такою щіточкою і перед дзеркалом. Я зараз дзеркала не маю, дивлюсь просто на ноутбук, як я це кручу. Для того, щоб отримати нам такі хвилясті локони, як ніби ми тільки вийшли із води, нам прядки треба крутити поочередно на обличчя і від обличчя. Якщо ви заплутались, то робіть вже як є, але краще зберігати цю поочередність. І також свої кінчики, оці, бачите, якщо вони такі сильно завітушні, ми можемо їх трошечки підрівняти, щоб вони були саме як ефект такий морської хвилі. Біля обличчя я все ж таки раджу робити від обличчя, а там вже позаду, щоб воно було таке більш кудлате.
Так, переходимо до нашої <laughs> самої верхівки. Що я вам тут раджу? Перші дві прядки розділити трошечки окремо, їх зробити такими трикутничками і накрутити, по-перше, лише від себе. По-друге, трошечки крутити їх прямо більше. Не як в сторону ми крутимо, трошечки більш прямо. Так, зараз я тут розділю. Оце у нас буде окремо у кінці. А поки будемо крутити все інше. Така булька буде красива, парабулька. Так, тут же трошечки більш відповідально, я повертаюсь на дзеркало. Так, також на цьому етапі ви вже можете побачити усі свої непрокручені прядки. Вони будуть стирчати окремо. Я пересуваюсь до дзеркала, зараз докручусь, і оце ми з вами робимо разом. Так, ми підкрутили все, що у нас було позаду, по максимальному постарались. Трошечки можна навіть подивитись в дзеркало, як це вийшло позаду, якщо ви не бачите, не відчуваєте. Окремо я свою чілку прочісую і розділяю на дві частинки. Раз, два, і тут, а ну-ка, да, можна зробити отак, двома частинками. І тут трошечки її підкрутимо і трошечки на себе. Якби у мене були б довші прядки, це б виглядало ще більш органічно. Получається, вставляю, і хвостик повинен дивитись вперед, дивитись на вас. Ой, що я тут нажмав. Ось так. Яка бурулька. Так, готово. І з цієї сторони теж від обличчя і на вас. Трошечки навіть можна нагору його припідняти. Ось так. Тепер пройдусь трошечки, повирівнюю свої кінчики.
Ай, гаряча. Можна, в принципі, чілку залишити більш прямою, тут як вам більш подобається. Іноді я так роблю, іноді прямою залишаю. Що зараз? Зараз ми чекаємо приблизно 5 хвилин, поки остудяться усі наші локони, коли вони будуть вже холодненькими, щоб вони, знаєте, застили у такому положенні. І другий наш стайлінговий засіб, і я вам реально раджу його мати, це такий сольовий спрей, дуже мені подобається. Це моя друга вже баночка, це від Bad Hair. Він прикольний, він фіксуючий, але при цьому ваші локони залишаються такими рухливими, звабливими, вони граються, воно не так фіксує, як лак, і при цьому воно робить такий ефект, як ніби ви тільки вийшли з моря, тому що у вас за рахунок цієї солі всередині у вас такі роздільні прядки, і це наче структурі придає волоссю, і при цьому, знаєте, таке враження, що щось у вас з волоссям, але наче ви і не сильно напрягались, але при цьому воно реально виглядає прикольніше. Тому така штучка в арсеналі. Цей засіб коштує, я щось не пам'ятаю, можливо, гривень за 500-600. Сподіваюсь, його можна знайти, він прям крутезний. Другий свій я якраз використала впродовж минулого літа. Це для мене суперлітня така укладочка. Чекаємо. Я думаю, вже всі локони у нас стали кімнатної температури, не гарячі, і прийшов час їх розділяти. Розділяти ми їх будемо або пальцями, або, знаєте, такою спеціальною розчіскою для локонів. Я вооружаюсь пальцями. І так трошечки їх прочісую, знаєте, так обережненько. Не сильно, щоб у нас залишалась структура локонів, щоб вони були наче розділені на менші шматочки, але все одно структура залишалась. Не робити з них таку, знаєте, пухкий об'єм. Так, на цьому етапі я зрозуміла, що мені все ж таки треба трошечки вирівняти чолку, щоб зменшити цей. Я виключеним вже утюжком починаю трошечки так її про цей, знаєте, проутюжувати, щоб зняти оцей здоровезний об'єм біля обличчя. Барашечність. Ось так у нас вийшло. Отакі у нас локони структуровані, прикольні, розділені, але при цьому видно, що вони зберігають свою структуру. Далі ми трошечки сприскуємо їх цим спреєм. Так, і можна додатково їх так розділяти.
Допомагайте сформувати пальчиками, знаєте, такі структуру, такі окремі прядки. Це і знизу можна зробити, буде гарно виглядати. І зверху. Тут важливо не перестаратися, тому що вони злипнуться і локони розкрутяться назад. Чим прекрасна ця зачіска? По-перше, вона гнучка, ти можеш щось з нею робити. Ти можеш чілку закинути на бік, і це буде отакий вайб. Можна за вушка її заправити, показати свою сережку, і це буде вже трошки інший вайб. Можна зовсім її заплести і зробити такий, знаєте, дуже красивий, звабливий, неохайний пучок. Можна її навіть трошки підколоти звичайним крабіком. Просто розслаблена така зачіска буде. Видно сережки, видно нас, видно, що там щось є. Ну, все одно додається така ігривість. І після цього, навіть якщо ви її тримаєте в пучки або з заколочкою, ви можете її розпустити і нічого з нею не трапиться, тому що волосся залишається таким гнучким. Мені ця зачіска дуже подобається, я люблю ось так закидувати. Люблю закидувати отак чілочку на бок, і виходить у нас просто щось шикарне. Це займає всього, у мене це зайняло півгодинки. Це за рахунок того, що я ще й знімаю. Якщо я буду робити це виключно перед дзеркалом, звичайно, це буде швидше. Ось так у нас вийшло. Я вам дуже сильно вдячна за перегляд. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть, чи подобається вам така зачіска. На карешки я її просто обожнюю. Вона буде красиво виглядати і на довгому волоссі. Мені таке робили в салоні раніше. Зараз я рада, що я можу це робити самостійно. Я вам бажаю гарного настрою, гарних покупочок, неймовірного самопочуття і до наступного тижня. Пока!